Доброго дня! З вами компанія Edison Auto, і сьогодні у нас приголомшливий флагман від компанії B Y D Song L дві тисячі двадцять четвертого року в комплектації Excellent. Колір авто має назву "Весь світ чорний". Авто має двадцяті катки, кліренс п'ятнадцять і п'ять та різноширокі колеса.
Now, now, you can't see me. My
Спортивний стиль, адаптивний спойлер для кращої аеродинаміки та оптимізації запасу ходу.
Live this is automatic. I win this, so you hear those horns.
В авто у нас подвійне скло, електрорегулювання сидінь, підігрів, масаж та вентиляція. Усе це в авто середнього цінового сегменту. В авто є навіть атаманка.
Competition. I got the whole block wishing they could run with my division, but they gone fishing with no bait. Kid your boy whole weight. I got my soul straight. I brush your mouth like Colgate.
Під центральним монітором зробили дуже зручну заміну картриджів ароматизації. По-перше, це дуже зручно, а по-друге, вони не зіпсували дизайн зовсім. Переходимо до селектору. Е, Його оновили, як на мене, зробили набагато практичнішим, тому що пластик, він матовий, не відзалишає відбитків пальців та подряпин.
My time is now.
Uh, it's gonna be what it's gonna
Авто має механічні кнопки, що дуже зручно. Також у нас є дуже цікавий та зручний козирьок. Оп, з підсвіткою. В авто у нас ще є камери, які можна закрити, якщо ви переживаєте за свою безпеку. І тут камера, яка слідкує за вашою втомою.
Happens when the ice age melt. It seems monetary status is not what matters, but it helps. I rock a timepiece by Benny, if any. The same
Якщо бажаєте більше таких оглядів, підписуйтесь на наші канали та замовляйте в Edison Auto.
lines, ice links, leather and minks. I spent twenty plus years seeking knowledge of self. So for now, Mark Predka's living life for wealth.
Your time is up, my time is now. Now you can't see me, my time is now.